If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it
Увага! Розпочинаємо нагородження наших найменших гімнасток. Гімнастки уважно слухають своє прізвище. Категорія Лайт, 2017 рік народження. В першій підгрупі на першому місці Осипенко Мілана. На другому місці Яцюта Аріна, Прийма Анна. На третьому місці Качур Аліна, Мельниченко Мія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У другій підгрупі на першому місці Морозова Софія, Артеменко Маргарита. На другому місці Очкіна Катерина. На третьому місці Валдаєва Аліна, Половинка Єва.
Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Уважно, наші наймолодші гімнасточки, які в нас поки що не змагаються, вони у нас всі молодці. Я буду їх визивати, а ви уважно слухайте свої прізвища. Підгрупа, перше місце Волошина Ніколь, Шавкун Аліса, Остапюк Анна. На перше місце молодці, гімнастки молодші 2017 року. Не поспішай. Повернись на п'єдестал, тебе ще не сфотографували. Гарненько. Вітаємо, молодці. Займайте свої місця. Друга підгрупа, перше місце Мартиненко Мілана, Бровченко Аліса, Ярина Олівія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Нагороджуємо Дмитренко Стеллу, Лебідь Христину, Слесенко Мілану, Бочик Марію. Виходьте. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Категорія С.
В першій підгрупі на першому місці Муравська Анна, на другому місці Якименко Меліса, Кандрушина Каміла, на третьому місці Останіна Вероніка. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. У другій підгрупі на першому місці Ярова Вероніка, Яковенко Марія, на другому місці Гордун Анна, Собченко Ольга, на третьому місці Артюхова Мілана. Вітаємо, гімнастки вільні. Категорії Б. Вид на вибір. За перше місце нагороджується Дячук Анастасія, на другому місці, а також Синельникова Василіса. На третьому місці Воронова, на другому місці Воронова Аніта. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. У другій підгрупі категорія Б вид на вибір на першому місці Пахалович Софія, а також категорії А, БП та вид на вибір на першому місці Кондратій Христина. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. А також ми хочемо виділити спеціальним призом від нашого фото-відеооператора сертифікатом на наступну безкоштовну фото-відеозйомку Муравську Анну. Міс Артистизм. Виходь, Муравська Анна.
Вітаємо гімнасток. Увага! Велике прохання батьків звільнити зал. Батьки, звільняємо зал, виходимо зі спорткомплексу. Парад на вихід кроком руш. Оголошується технічна перерва 15 хвилин. Прохання всіх батьків звільнити зал.
Your eyes, does it almost feel like nothing?